У 2022 році Житомирщина відзначає 140-річчя з дня народження відомого українського церковного і громадського діяча, історика церкви, науковця, митрополита Іларіона, в миру Івана Огієнка. З цієї нагоди рішенням сесії Житомирської обласної ради 2022 рік було оголошено в області роком Івана Огієнка. Цю людину у 20-х роках ХХ століття вже знали в Канаді, Франції, Польщі, Бразилії, Югославії, Румунії, Бельгії, Болгарії, Англії. А ми взнали Огієнка тільки тепер. Це прізвище було силоміць вилучено з нашої власної історії. Та справедливість, як і належить, перемогла. Праці Леніна потрапили до макулатури, а от твір «Українська культура» запроданця Іуди, як його в свій час називала радянська влада, Івана Огієнка, став підручною книгою для учнів загальноосвітніх шкіл незалежної України. Разом з працями Івана Огієнка до нас повернувся і він сам. Повернувся на батьківщину, на рідну землю, на Житомирщину, звідки почався його життєвий і творчий шлях. Вітаю, мене звати Ігор, і ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні пропоную познайомитись із життям та творчістю славного сина українського народу, поета і прозаїка, публіциста і оратора, автора повного перекладу на українську мову Біблії, ієрарха церкви і нарешті міністра уряду Української Народної Республіки Івана Огієнка. Друзі, тема серйозна, тому хто любить TikTok, буде складно. Ну а хто любить українську історію, поїхали!
Де і коли народився Іван Огієнко?
Народився Іван Іванович Огієнко 15 січня 1882 року в селянській родині Івана та Єфросинії Огієнків в Брусилові на Житомирщині. На третьому році життя трагічно загинув батько, потрапив під копита коня. Старші брати Івана, а всього в сім'ї було четверо дітей, опанували кушнірське ремесло, так як їхнє обійстя було на тому кутку Брусилова, де мешкали євреї, які й навчили малих Огієнків чинити шкіри та шити кожухи. Сам Іван змалку працював з матір'ю у так званій економії фільварку і навчався в початковій школі на кошти церковного братства, яке допомагало в той час дітям з бідних сімей і сиротам. У дитинстві вперше побував у Києві, коли ходив зі своєю бабусею пішки до Лаври. До речі, бабуся прожила аж 115 років, добре знала трави і двічі була в Єрусалимі. Після закінчення початкової школи у 1896 році Іван Огієнко поступив до військово-фельдшерської школи в Києві, хоча потягу до медицини не мав. А причина одна – просто тут було навчання безплатним.
І, до речі, на вступні іспити Іван з мамою діставався до Києва пішки, подолавши 75 кілометрів, бо коштів на проїзд на Балагулу, що курсувала між Києвом та Житомиром, у них не було. У 1903 році Іван складає іспити на атестат зрілості в Острозькій класичній гімназії, що дало йому право вступити до Київського університету Святого Володимира, нині університет імені Тараса Шевченка. У тому ж році Іван вперше побував і у Житомирі. У 1909 році Огієнко закінчив Київський університет Святого Володимира. Згодом навчався на вищих педагогічних курсах та працював у Київському комерційному інституті.
Якою була трудова діяльність Івана Огієнка?
У грудні 1911 року Івана Огієнка зарахували професорським стипендіатом історико-філологічного факультету Університету Святого Володимира. Він активно займається українознавчою проблематикою. 1914 року успішно складає всі іспити на звання магістра, а в 1915 році починає самостійно читати лекції як приват-доцент Університету Святого Володимира. В цей же час Іван Огієнко входить до кола національної інтелігенції, співпрацює з Біляшівським, Грушевським, Стешенком та іншими. З початком Лютневої революції 17 року в Росії старий університет перестав існувати і починається українізація університету Святого Володимира. Першим почав читати лекції українською мовою Іван Огієнко. Весною 1917 року було створено Центральну Раду. Іван Огієнко, як член Ради новоствореного Центральною Радою Міністерства освіти, виступив з ініціативою про заснування Українського народного університету у місті Києві. Він розробив новий курс «Українська культура», а й за ним у 1917 році виходить перше видання книги «Українська культура». У 1917 по 1918 роки відіграв значну роль в українізації вищих навчальних закладів і шкільництва. Від 1918 професор кафедри історії української культури Київського українського державного університету. 14 січня 1918 року Огієнко виступив на Всеукраїнському церковному соборі у Києві з доповіддю «Відродження української церкви», в якій аргументовано довів право української церкви на самостійне існування. Улітку 1918 року виступив засновником і став першим ректором Кам'янець-Подільського державного українського університету, який урочисто відкрито 22 жовтня 1918. Огієнко читає в університеті курс лекцій «Українська культура».
Місія в уряді УНР.
5 січня 1919 року Огієнка призначено міністром народної освіти УНР, який він очолював по 9 квітня 19 року. 17 січня, як міністр освіти, Огієнко ухвалив для шкільного вжитку у всій Україні правила українського правопису. 30 січня видав наказ, за яким мовою викладання в усіх школах України мала стати українська мова, а у школах національних меншин дозволялося користуватися рідною мовою. До речі, усі дипломи, свідоцтва та атестати мали видаватися виключно українською мовою. 22 січня 1919 року Іваном Огієнком вперше було зорганізовано свято на честь злуки українських земель у єдиній соборній державі. 15 вересня 1919 року молодого вченого, співрозробника плану дерусифікації церкви, призначено міністром Міністерства культів, перейменованого ним в ісповідань в уряді УНР. Відтоді Іван Огієнко причетний до всіх релігійних процесів, що відбувалися на теренах України. Іван Огієнко впроваджує у богослужіння українську вимову. З метою уникнення складнощів, зумовлених етнічним складом місцевості, рекомендує служби проводити церковнослов'янською мовою, створює комісію з перекладу українською мовою Біблії, богослужбових текстів і плідно працює в цій комісії, реформує систему духовної освіти. Першими справами в уряді були вимоги до єпіскопів, щоб Євангеліє читалося українською мовою, проповіді проголошувалися і виголошувалися державною мовою, служби Божі, читання та співи у церквах відправлялись за українською вимовою, висвячувалися і призначалися на церковні посади у духовному відомстві ті особи, які знають українську мову. З ініціативи Івана Огієнка 8 жовтня 19 року в Кам'янці-Подільському засновано курси української мови для священників, дияконів, дяків та регентів. Від 16 листопада 1919 року, після від'їзду директорії УНР з Кам'янця-Подільського, Огієнко став головноуповноваженим уряду. Захоплення Кам'янця-Подільського більшовицькими військами, а це було 16 листопада 1920 року, змусило Огієнка емігрувати до Польщі.
Урядова діяльність в еміграції.
З 1920 року Іван Огієнко жив у місті Тарнів, де заснував видавництво Української автокефальної церкви, що випускало брошури і невеликі за обсягом книги, автором яких був сам Огієнко. Активно співпрацював з греко-католицькою церквою. У 1921 році був членом Ради Республіки, а до 1924 року міністром в уряді у справах віровизнання Української Народної Республіки в еміграції. З 1922 був дійсним членом наукового товариства імені Тараса Шевченка. Після кількох місяців праці в уряді УНР у Тарнові у вересні 22-го перебирається до Львова.
Не знайшовши собі помешкання у місті, Іван Огієнко перебрався до Винників. І з 22 по 1924 роки Іван Огієнко проживав у Винниках, це біля Львова. Підтримував важкохворого Івана Липу і став останнім, хто бачив його живим. Вони разом працювали, не покладаючи зусиль для української справи. Винниківський період у житті Івана Огієнка відзначений кількома написаними книжками, підготованим і виданим українським стилістичним словником у 24 році, а також працею над перекладом Нового Заповіту. У 1922 році надрукував у Львові переклад літургії святого Іоанна Златоуста з грецької українською мовою. У травні 1937 році у Львові виходить Новий Заповіт, що є лише частиною головної праці всього життя вченого – перекладу Біблії українською мовою з оригінальних давньоєврейських та грецьких текстів. Протягом 26-1932 професор церковнослов'янської мови Варшавського університету. Був звільнений польською владою як активний прихильник українізації православної церкви. Заснував і редагував у Варшаві журнал «Рідна мова» з 33 по 39 роки і «Наша культура», які сприяли популяризації української культури серед українців за межами УРСР. Виступав проти русифікаторської політики тогочасного керівництва радянської України.
Церковна діяльність.
У 1937 році, після тяжкої хвороби, 17 місяців лежача, померла дружина Івана Огієнка Домініка Данилівна, похована на православному цвинтарі у Варшаві. 6 жовтня 1940 року Іван Огієнко звернувся з прощальною промовою до тих, хто знав його як професора. І 9 жовтня 1940 року був пострижений в чернецтво під ім'ям Іларіона в Яблочинському Свято-Онуфріївському монастирі митрополитом Діонісієм, предстоятелем Польської православної церкви. Іван Іванович Огієнко взяв собі ім'я Іларіон. 19 жовтня 1940 року на Холмському соборі українських православних єпіскопів на Святий Даниловій горі був висвячений у єпіскопа Холмського і Підляського. Як архієрей організував українську церкву на Холмщині за допомогою введення української мови в богослужіння. 16 березня 1944 року Іларіона підвищили до сану митрополита Холмського і Підляського. До речі, з цією важливою подією його привітав колишній гетьман України Павло Скоропадський.
В 1944 році Огієнко змушений був емігрувати в Словаччину, потім до Швейцарії, де жив у Лозанні. У вересні 1947 року емігрував до Канади. В 1949 році владику Іларіона було інтронізовано на митрополита УПЦ всієї Північної і Південної Америки. 8 серпня 1951 року його обрали першим ієрархом Української греко-православної церкви в Канаді. У квітні 1960-го у Вінніпезі відбувся акт духовної злуки з'єднання трьох українських православних церков: Української греко-православної церкви Канади, Української православної церкви в США та Української православної церкви в Екзилі з центром в Західній Німеччині.
Останній період життя.
Останній період життя Івана Огієнка, незважаючи на недуги, позначено інтенсивною творчою працею. Митрополит Іларіон створює низку біографічних портретів подвижників Української православної церкви, збагачує богословську науку історико-канонічними працями, педагогічними, літературними й мовознавчими творами. Загальний реєстр публікацій Івана Огієнка налічує 1848 назв. Але головна справа життя Івана Огієнка – це переклад Біблії і до сьогодні є неперевершеним надбанням українського народу. Помер митрополит 29 березня 1972 року у віці 90 років у місті Вінніпег, Канада, похований на православній секції меморіального парку Глен Іден. Вшановуючи пам'ять видатного українця, 17 квітня 1992 на установчих зборах було створено Всеукраїнське товариство Івана Огієнка з центром у Кам'янці-Подільському. В 1995 році засновано премію імені Івана Огієнка. І це друга премія в Україні після Шевченківської. 2002 року частина архіву митрополита Іларіона передана Україні канадським урядом. 2007 рік була випущена поштова марка України, присвячена Іванові Огієнку. 2008 рік надання імені Івана Огієнка Кам'янець-Подільському національному університетові. 2009 рік на базі громадського музею створено Брусилівський історичний музей імені Івана Огієнка. У серпні 2010 року відкрито перший в Україні пам'ятник Івану Огієнку на його батьківщині у місті Брусилові на Житомирщині. У Винниках біля Львова пам'ятник Огієнку є другим в Україні і третім у світі. Пам'ятник у місті Житомирі відкрито у червні 2017 року біля Свято-Михайлівського кафедрального собору. Крім того, в різних містах України встановлені пам'ятні дошки, а також вулиці, названі на честь Івана Огієнка.
Ну а саме головне і найдорожче визнання – це шана і пам'ять народу. Дякую за терплячість. Згадуючи минуле, думаємо про майбутнє. Побачимось!